Дівчатка, продовжуємо з вами. Це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита вже в студії, вже теж не можу дочекатися, щоб презентувати вам це диво техніки, але одразу хотіла вам повідомити таку приємну, гарну новину, що тепер, ну, можливо, навіть зараз нагадаю, в які години, на яких каналах ви можете бачити саме наш телемагазин «PROVENCE». І що цікаво, що ми ще змогли зараз для вас влаштувати, щоб ви могли нас іще бачити на телеканалі «Міледі» з дев'ятнадцятої до двадцять першої нуль нуль. Я знаю, що хто давно з нами, ті чітко знають, на якому каналі можна нас подивитися, з котрої до котрої. Але зараз, мої красуні, я хочу оголосити, що у нас з'явився додатковий, так, і ще кілька годин з сьомої вечора до дев'ятої вечора на телеканалі «Міледі» ви нас можете дивитися кожного дня. Ну і давайте, можливо, ще для тих, хто, ну, можливо, дивиться нас вперше, або і не знає, що ми ще не тільки виходимо на телеканалі «Міледі». Ви прекрасно знаєте, що на телеканал «Міледі» ми виходимо в ранковий час з дев'ятої ранку до дванадцятої години дня. І тепер ви можете, якщо ви зранку не встигли, пропустили, ви маєте змогу нас подивитися ввечері з сьомої вечора до дев'ятої, тобто з дев'ятнадцятої нуль нуль по двадцять першу нуль нуль. Також ми виходимо на телеканалі «Караван». На телеканалі «Караван» ми виходимо з дванадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. Тому якщо ви інколи не встигаєте нас подивитися на «Міледі», так, або ввечері у вас теж якісь плани, ми ще є на телеканалі «Караван» з дванадцятої нуль нуль до п'ятнадцятої нуль нуль. А також телеканал «Наталі». На телеканалі «Наталі» ви можете нас подивитися з п'ятнадцятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль. Ось так, мої дівчата, ви можете зараз собі згадати, який для вас зручний час, і собі відмітити, щоб потім нічого не пропустити і обов'язково встигнути, тому що саме в прямому ефірі, ви знаєте, ми робимо якісь знижки, акції, цікавинки, подаруночки. Тому це дуже важливо, щоб ви зараз для себе зафіксували саме той свій улюблений час. Ну і телеканал «PROVENCE». На телеканалі «PROVENCE» ви нас можете бачити в ранковий час, тобто зранку, це з шостої ранку, хто там у мене ранкові пташечки мої, кому там не спиться, буває прокинулися, ще вставати не хочеться, але вже не спиться, так? І от що подивитися? Свій улюблений телемагазин. І з шостої ранку до дев'ятої нуль нуль на телеканалі «PROVENCE» ви маєте можливість нас подивитися. А також, якщо ви не встигли зранку, або ви якраз таки любите поспати довше, на телеканалі «PROVENCE» ми ще виходимо в вечірній час з вісімнадцятої нуль нуль до двадцять першої нуль нуль. Тому, дівчата, ви нас можете тепер бачити більше, Головне, зараз собі зафіксуйте, так, який вам час. І ще, а, якщо ви там щось забули, інколи думаєте, ой, що ж я тоді собі не записала, ви завжди можете зателефонувати до операторів нашого кол-центру і навіть у них запитати, на якому каналі, з котрої години, і вони вам завжди нададуть всі найнеобхідніші відповіді на ваші запитання. Ну що, а тепер давайте. А також, слухайте, зовсім забула, ми ж ще на Еко ТВ виходимо з шістнадцятої тридцять, там буквально годинка до сімнадцятої тридцять. Тому і ось цей проміжок, тобто протягом дня ви маєте змогу нас подивитися просто на різних каналах, так, і ви ніколи не пропустите найголовніше, так, якісь, можливо, акції, знижечки, подаруночки. До речі, зараз додивіться цей лот до кінця, тому що я обіцяю вам, що, по-перше, ви захочете собі цей гаджет, іншим словом його не назвати, тому що це такий портативний, так, у нас вентилятор, тут шість в одному, ага, ми вже якраз його бачимо на екрані. Е, до речі, він в коробці, так, іде в пакуванні, тобто його можна і на подаруночок брати. І от зараз згадайте, дівчата, наприклад, ми їдемо з вами е, там літом, полюбляємо приїхати кудись, можливо, на озеро виїхати, або з чоловіком, боже, у мене мій дядя з своєю дружиною, вони обожнюють їздити на рибалку. Ось вони приїхали на рибалку, і вона рибачка страшна, вона більше наловить, ніж чоловік, що цікаво. Так що, дівчата, у нас тут є рибачки, зараз нам телефонуйте, кажіть, або пишіть у нас в коментарях на Ютубі, ми також виходимо, не забувайте. І уявляєте, от вони приїжджають там на рибалку, і ви от собі приїхали, вони буває на велосипедах, сядуть собі, приїдуть, а тут хочеться, що в першу чергу? Ну, що хочеться інколи? Створити атмосферу, так? Можливо, включити якусь свою улюблену музику. І ось тут ви можете скористатися е, такою класною функцією. Зараз ось є кнопочка, якою ми просто заживлюємо, так, цей наш портативний вентилятор. А потім ми з вами обираємо, тут є кнопочка а, е, радіо, якщо це ви захочете якісь новини, так, послухати. А якщо ви хочете улюблену музику послухати, ви можете вставити свою флешечку, так? А якщо ви хочете радіо увімкнути, наприклад, ви можете, так, зараз я заживлю наш, так, і, ага, я не ввімкнула цей перемикач, ось дивіться, тут ще дуже важливо. Я...
Bluetooth mode.
О, він з нами вже спілкується. Тут перемикач ось обов'язково треба ще увімкнути, хоча тут інтуїтивно все зрозуміло. І потім ви, якщо хочете радіо, тут є кнопочка.
F M mode.
І бачите, можна,
Чекають внизу.
можна на, саме собі зробити тихіше або, дивіться, голосніше.
Розкривається біла полоса. Я тут, а ти поки там, сідай покатай.
Ой, я обожнюю, коли по радіо ще такі хіти йдуть українською мовою. Ну це ж, ну це дорогого коштує насправді. До речі, і в нас ще я вам хочу сказати, так як ми в студії працюємо, у нас тут доволі такі товсті стіни і таке підприміщення, що в принципі, ну це рідкість, що може щось зловити. Тим більше у нас апаратури багато, яка може подавляти так всі ці вібрації. Але тут ось ми навіть з вами хвилю так швидко спіймали радіо, а на вулиці потім тут є перемикач, ви можете потім перемикати собі, обирати якусь іншу радіостанцію. І слухайте, рибачити, чоловік, ви там на випередки закидаєте ту вудку. І тут слухаєте свої улюблені хіти або новини. Так, ну можна голосніше. Дівчата, врубай! Беріть слухавки і телефонуйте. Так, можна потім обирати якусь іншу теж станцію. Ну, тут, дівчата, насправді тут можна довго гратися, тому зараз найголовніше, що треба зробити, взяти слухавки в руки і телефонувати, тому що абсолютно безкоштовно з мобільного ви телефонуєте за номером, який ви бачите на екрані, нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Ви телефонуєте, і, дівчата, навіть якщо ви зараз не збирались брати, будьте солідарними з тими, хто хоче купити собі це диво техніки, тому що три триста – це класна вартість, але я знаю, які ви буваєте активні. Можете піднатиснути і зателефонувавши, коли ви ж знаєте, що у нас, а у нас уже знижка три тисячі. Мої любі, телефонуйте ще, продовжуйте, тому що як тільки но заходить десять дзвоників, комп'ютер автоматично їх зчитує і робить додаткову знижку. Тому зараз будьте солідарними з тими, хто сьогодні все ж таки вже хоче собі придбати це диво техніки, цей гаджет, його по-іншому не назвеш. І ще не забувайте називати код товару Д Т одинадцять п'ятдесят один. Так, ну що, а ми поки ви активно телефонуєте, ось якраз ми можемо подивитися з вами на відео. У нас е, тут все є, ось і світло присутнє, так, лед-лампа, і вентилятор найголовніше, е, який можна іще змінити напрямок, так, відкоригувати саме і під себе. От ви сидите, повернули трішечки на себе, довернули, так, цей вентилятор. Потім можна флешку вставити, те, що ми вже встигли з вами проговорити. Зараз будемо ще детальніше його розглядати і про все розмовляти. Потім позаду у нас так само є вихід, так, тому що ви можете іще використовувати його і як павербанк. Так, от, дівчата, розмовляли ви з кумою, і тут сідає телефон, а світла немає, тому що ми живемо в такі часи, що то буде аномальна спека, знову е, у нас може бути якісь проблеми з електроенергією, то наш е, довбаний сусід знову зробить нам нерви, і знову у нас наша енергетика пошкоджена, наші нерви здають. Але от якщо ви маєте ось цей Гаджет в своїй оселі, то ви з легкістю зможете навіть за таких умов, так, розмовляли, розмовляли, телефон сів, ви швиденько підключаєте, і він іще працює як повербанк. А у нас знову падіння вартості дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. У нас знову знижечка. Слухайте, і суттєва знижечка. Ви помітили? Це, це означає, що зараз є дуже багато дзвоників, і все ж таки більшість наших телеглядачів зараз будуть хотіти собі цей гаджет все ж таки встигнути вихопити. Тому зараз уважніше, якщо ви чекаєте ще на якусь фінальну вартість, я б вам радила поспішити, тому що можна просто не встигнути на кі-, по кількості. дві тисячі п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це у нас портативний вентилятор. От, дівчата, погодьтеся, на кухні ми готуємо з вами. От, ну, якщо так розібратися, взяти, до прикладу, кондиціонер. Ну, от у мене він є, але він в залі є. А на кухні його немає. Поки він дістане на кухню, так я вже там буду, як, знаєте, оця креветка, яка там якраз варена креветочка така. А тут ви собі готуєте. Кухні у нас зазвичай невеличкі, так, в середньому. Або коли ми готуємо, ось на столешку собі поставили, і навіть не треба думати, куди ще вімкнути, може у вас немає розетки, де заживити. А тут все настільки легко і просто, дівчатка, ви собі ось берете його, включаєте, потім вентилятор вмикаєте. Зараз я навіть його, ну, Боже, ви не дасте мені навіть договорити про цей, про цей кайф. дві тисячі триста дев'яносто дев'ять, мої любі, дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Зараз ми з вами бачимо, що вартість змінилася. Вентилятор, а, я зараз вам продемонструю ще, що можна і кут так змінити. Ось, наприклад, ви на себе можете направити, там ви перейшли. І щоб не повертати його, ви можете ось просто змінити трішечки собі напрямок. Так, ось він обертається. Є захисні ось ці а, саме грати, так, такі, що ви, наприклад, якщо там котик запригнув, так, йому цікаво, або теж хоче, щоб його холодне повітря обдуло, або ви щось готуєте, так, і на вас ось воно дує. Боже, а я ще згадала, уявляєте, коли ми сидимо на природі, поїхали на дачу, вечір, так, дівчата, і мало того, що там оці комашки, оці, е, господи, як їх там, е, знаєте, ці мошки, комарі, і це постійно загризають, от постійно, ну добре, якщо є хтось поруч смачніший, і його гризуть, а не вас. Але ну це настільки неприємно. Гляньте, вентилятор включили, буде, буде здувати вам, так, мої любі? Але ми, як завжди, попіклувалися і тут згадали про вас. Ми, значить, вирішили, що ми вам хочемо ще сюди на додачу презентувати подаруночок. Ось така спеціальна лампа, яку ви вкручуєте так до себе в патрон свій, і таким чином ви позбавляєтеся оцієї проблеми, так, з мошки, комахи. Боже, а ви згадайте, от ти так дивишся, нема того комарика, тільки ти ляжеш, тільки ти заснеш, десь він, не знаю, десь сидів, десь він за шафою заховався, не знаю, де він там зачаївся, ну тільки ти заснув, та так добре заснув, потім ти крізь сон чуєш, що воно падло жужжить. Ну неможливо їх всіх спіймати. А тут ще лампа, яка абсолютно безпечна і для діток, так, якщо у вас в кімнаті дитинка, для тваринок теж це. Ну, дівчата, по-перше, сам гаджет, тут шість в одному, ми ще про все не поговорили. Так само, відповідно, ви ввечері на тій самій дачі, ви сидите, ви хочете спілкування, темно стає, і ви такі, от би трішечки світла. Бувало таке? Бувало. І ми з вами цю проблему зараз теж вирішили. На, чому? Тому що тут є не тільки вентилятор, який вам створює комфорт, так, що вам не так спекотньо, здуває тих комашок. Тут іще є ось така лампа. Зараз я її вімкну, але поки ми так роздивимося. Потім вона не просто лампа, ви ще можете змінити її, наприклад, підняти, щоб вона була не на рівні, так, такому, як цей вентилятор, або не на рівні ваших очей, а трішечки вище, так, щоб вона світила. От зараз я вам це все продемонструю, мої любі. Ось ви її ось так дуже легко, дивіться, піднімаєте. І зараз, можливо, я навіть її включу, чи буде дуже в камеру так світити. Давайте я ось так трішки боковим зроблю. І тут у нас є ще лампа, і вона теж змінює, так? Може бути яскравіша, може бути менша, або я вимикаю, щоб ви мали змогу роздивитися. лед лампа, дівчата, це так зручно. Тобто тут на вас дує, тут ви собі музичку ввімкнули, на флешку свою улюблену, або радіо просто ввімкнули і якісь хіти. Але і на цьому ми не зупинилися. Зараз одразу опущу. Так, мої любі, і зараз ми на цьому не зупинилися. А потім ви запитаєте, ну все добре, а я хочу, наприклад, його тепер зарядити. Що мені робити? Куди мені його запихнути? Якщо я, ну, от сижу на пляжі, я сижу, і він там вже сів, або ви виїхали десь палатками з друзями, і у вас немає такої можливості. І тут ми про вас попіклувалися. Ми вам в комплект іще даруємо ось таку сонячну панель. Тобто, як це відбувається, мої красуні? Ви собі в палатці лежите, так, включили вентилятор, він на вас дує. <clears throat> Або, наприклад, ви собі просто навіть в квартирі, так, на вас дує вентилятор, ви думаєте, боже, як зарядити, немає світла дому, знову вимкнули цю електроенергію. Ви берете цю сонячну панель, тут все дуже просто. Ну, тут ось потім ви собі розкрутите, а у нас на відео там можна показати зараз, пане режисер, здається, було дуже класне відео, де було видно, ось, що ви під'єднуєте так, Під'єднуєте до вашого портативного вентилятора саме цю е, сонячну панель. І сонячну панель ви кладете на вулиці, на сонечку, так, або ви от прямо на пляжику, так, собі тут ви слухаєте, а сонячну панель під'єднали і поклали на сонечко, і у вас паралельно заряджається ваш портативний вентилятор, на якому присутнє все, що нам потрібно. ем пе три, так, тобто ви можете ввімкнути будь-яку музику, яку ви собі накач-, закачали на флешку. Потім є можливість іще так само, зараз увага, а, ось сонячна панель, так, ми її теж під'єднуємо, її на сонечко, ага, це зараз у нас більше, м, ні, десь було ще якесь відео, мені подобалося, що видно, що саме на вулиці, знаєте, знаходиться ця сонячна панель, так, і ви мо-, маєте змогу заряджати, мої любі. Паралельно, так, тут собі ві-, крутить вентилятор, а ви собі все включили на зарядку, і на сонечку воно заряджається. І вам не потрібно шукати так десь живлення, щоб обов'язково зарядити. Е, так, тобто подарунки. Дівчата, давайте все по черзі. Вентилятор шість в одному. Тут у нас є павербанк, вентилятор, потім у нас є радіо, потім є флешка, так, яку ви можете під'єднати, потім є ось світло, потім у нас є павербанк, є сонячна панель, так, якою ви можете зарядити. Це вам подарунок раз. Потім у вас є можливість вкрутити цю лампу і позбутися ось цих надоїдливих комах, комариків. Так, у вас вже два подарунки, так, лампа, сонячна панель, якою ви зможете заряджати. А потім так само, знову ж таки, а якщо ви кажете, я зараз ось там зимою просто хочу собі вдома зарядити і використовувати там його просто як павербанк, зараз там на сонечко не буду класти, десь там на вулиці, холодно, ще дощ, щось, в квартирі ви. І тут ми про вас попіклувалися. Ми даруємо вам іще ось такий адаптер, за рахунок якого ви зможете просто заряджати іще так само і вдома від, а, в, від саме розетки. І від сонечка ви можете заряджати, так, сонячна панель, що ми з вами проговорили, і ось такий адаптер, якщо ви захочете саме вдома від розетки зарядити, тому дуже зручно. А, а ще, до речі, зараз продемонструю. Е, Саша, ти що там чай п'єш? Може б ти мені зробив якусь каву чи чайок? Ні, ну це треба таке. І ще й цукерку розгортає. Може, ведуча теж хоче і каву, і цукерку собі. Так, так.
І не забувайте, що тут іще, так як і у нас цей гаджет ще працює як павербанк. Зараз хотіла от навіть на своєму телефоні вам продемонструвати. Дивіться, все дуже просто. Ви вмикаєте ось сюди, вставляєте цей ж такий ю ес бі-шнур, так, такий переходник. Потім ви просто, зараз, мабуть, наведемо сюди на телефон, і я коли вставлю, ви побачите, що піде заряд. Так. Включаю, не знаю, чи видно буде. Ось, пішов внизу заряд, бачите? Тобто паралельно віє вентилятор. Потім можу зараз ще раз зробити і буде видно ще раз, наприклад. Тобто віє вентилятор, мої любі, так? Паралельно заряджається телефон. Потім паралельно ви можете так само, ось знову видно, паралельно ви так само можете ввімкнути свою улюблену музику. І, дівчатка, а пам'ятаєте про таку нашу акцію чи навіть пропозицію для тих, хто хоче зібрати саме сервіз від телемагазину «PROVENCE»? Ви пам'ятаєте, що у нас були певні лоти, де в подарунок йшли ось такі чашечки саме з лейбочкою нашого телемагазину, так, «PROVENCE», в стилі «PROVENCE», ось ці чашечки. І сьогодні ось ця чашечка теж іде в подарунок до портативного вентилятора шість в одному. Дівчата, якщо ви вже замовляли щось і вже у вас є, і, можливо, і не одна чашечка, можливо, у вас вже є дві, а можливо, і три чашечки, тому що ми час від часу кладемо ці рандомно ці чашечки до якогось певного лоту, ми обираємо якийсь лот. І так як ми хочемо, щоб більшість з вас сьогодні для себе відкрили ось цей гаджет, ви не пожалкуєте жодної гривні, якщо ви придбаєте цей портативний вентилятор, тому що його можна і в гараж, і на, на дачу взяти, і кудись їдете на пляжик з собою взяти, і взагалі на кухні поставити. Ну і, звісно, мої любі, ось такі подаруночки іще додатково йдуть, так, і така чашечка, і панель сонячна, щоб ви могли заряджати, і лампа від комах, так, і ось такий адаптер ми вам теж в подаруночок покладемо. Але зараз наш оператор хоче задати питання, каже, а чого від мене? Каже, сьогодні ніяких подаруночків, каже, щось тут нароздавали подаруночків і я хочу. Ну що, яке питання будемо, пане оператор? Є, та, так, який символ зображений на нашому гербі, так? Я, яке, яке слово зашифроване? Як, о, наш пан оператор запитує, яке слово зашифроване а, там, де герб України? А ну, мої любі, хто дасть правильну відповідь, отримає знижку в п'ятдесят гривень. Тому телефонуйте і зараз задавайте, давайте відповідь на це питання і отримуйте знижку в п'ятдесят гривень.
І, до речі, хто перший дасть відповідь, і ще ця знижка потім далі буде для всіх нас, телеглядачів, так? Тому зараз ви зробите таку класну взагалі знижечку для всіх, хто нас дивиться. І, можливо, і ще, ну, дівчата, не забувайте, що доставку ж ми сплачуємо, так? Тому ось такий гаджет до вас приїде за дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. На додачу ми маємо подарунки: чашка, адаптер, лампа, ось така іще іде сонячна панель. Хто надав? Оксана Степ... Боже, як... Оксана Степанівна з Полтави надала правильну відповідь. Ну що ж, ловіть знижку, мої любі, дві тисячі триста сорок дев'ять гривень. Так, ну а відповідь, я думаю, що багато, більшість з вас знає, яка правильна відповідь, але якщо раптом ви не знали, ми вам розкажемо і про відповідь. Воля, все дуже легко і просто. Воля. Ну що, давайте з вами зараз швиденько беремо свої слухавки, телефонуємо, тому що лишається всього-навсього шість пропозицій. Називайте код товару, не забувайте, Д Т одинадцять п'ятдесят один, тому що сьогодні у нас іде дуже класна пропозиція, тому що тут у нас вентилятор портативний, шість в одному, який ви маєте змогу зарядити навіть за відсутності світла, ось завдяки сонячній панелі, яка йде вас абсолютно безкоштовно зараз в подаруночок. І на додачу, якщо у вас немає світла, ось знову ж таки нагадую, є світло, є вентилятор, так, мої любі, потім у нас тут є радіо, є свою музику можна слухати. Світло, до речі, теж можна коригувати більше-менше. Вентилятор, відповідно, так само. В один бік ви там е, його е, будете ввімкнули в той бік, воно трошки менше дує, в інший бік трішки більше. Потім ви розберетеся інтуїтивно. Плюс є коробка, на якій все теж написано, розказано, показано. Ну і, звісно, на подаруночки не забувайте брати такі диво речі. А ми рухаємося далі.